Всім привіт, хто буде дивитись на Ютубі. Тільки що ми додивилися anime Дандадан. І разом із чатом вам передають привіти тут всі. Значить, це anime, мені здається, вартує того гайпу і обговорення, яке було навколо нього.
Трухляву сраку, бабасіто! Бабуся.
Жуй свою стару трухляву сраку, бабасіта! А! Тому було би дивно його не подивитись. От я і вирішив, що треба подивитись. Напевно, шкода трішки, що не дочекався другої половини сезону, тому що разом, напевно, би відчувалося якось більш цілісно. А так ми закінчили, як і всі люди на планеті. А це anime посеред арки, по факту. І, звісно, дуже цікаво дізнатися, що там буде далі. Але в цілому, я би сказав так, це, напевно, найбільш anime, яке мені сподобалося найбільше, але мені в моменті не хочеться його більше, бо це anime дуже насичене. Оце найбільше, що можна відзначити, напевно, що воно омега-гіга архі насичене. Хлопець в школі вчиться, дівчина теж. Хлопець вірить в ен ел о, дівчина вдивить, е, вірить в привидів. Потім, коротше, значить, це уважно. А хлопець зустрічає турбобабцю, яка хоче його хуй. Він не хоче віддавати їй свій хуй. Починає від неї тікати. Тікає, е, в нього вселяється турбобабка, бо і все ж таки викрадає у нього його хуй, який він не хотів віддавати бабці. І телепортується через телефон до дівчини, яку хочуть заімпрігнейтити селяріані, які насправді не дуже агресивні, просто викрали її і хочуть, ну, зґвалтувати її металевою величезною хуйньою. Він через телефон телепортується до них, вона під, підмикає своє внутрішнє чі, тому що згадує, що в неї бабуся медіум, а вона в дитинстві не вірила в те, що в неї внутрішнє чі, і ось вони тут. Кожна серія, я ніби дивлюся окремо повнометражку довжиною в двадцять хвилин. У мене є інколи відчуття, що я подивився більше, ніж відбувається там за двадцять серій One Piece. Без жартів, я не жарт, прям реально так здається, воно дуже насичене. Давайте, давайте почнемо з мінусів. Я зараз, зараз спробую пошукати мінуси, якісь такі, які мене прям дратували впродовж цього anime. А, і з такого очевидного навіть, навіть важко щось зрозуміти. Мені здається, от перші серії, вони для когось буде суперплюсом, кому таке, такий жанр, такий треш, такий, такий темп розповіді і така абсурдність того, що відбувається на екрані, заходять. Але мені здається, для багатьох людей перші серії можуть не бути суперрепрезентативними про те, що там буде далі. Хоча з цим складно дуже, бо в цілому... Коротше, якщо по першим двом серіям, наприклад, мені здається, людині не зайшло, я би далі не став дивитись, бо мені здається, буде прям дратувати сильно. От я, я собі можу уявити своїх друзів, яким би це anime дуже сильно сподобалося, водночас можу зрозуміти людей, яким воно взагалі не зайшло, бо я бачив, що людей, які казали, що це оверхайп, це, це фігня повна, що, коротше, це треш і не заходить. Що не шукайте там дівчину через коментарі? Чат, ви чого? Що ви там пишете? Ви зовсім вже тут, ну, розгубилися. Я, я вас приберу зараз з екрану. А, Технічна складова просто неймовірна. Я не знаю, хто попрацював над цим anime технічно краще. Опенінг один з найкращих, найгіпнотичніших. Мені здається, цей опенінг дуже сильно надихає подивитися anime. Ендінг класний, просто гарний. Не, не те, щоб там прям дах від нього знесло, але супер крутий опенінг. Відмічаємо. Робота аніматорів. У мене єдине, знаєте, з аніматорами було і так, таке відчуття було декілька разів впродовж цього anime. Оце, напевно, єдиний мінус, який би я відзначив для себе. Це те, що anime місцями забагато пропонує, і ти не встигаєш все переварити. Звісно, типу, це і, і приколом можна назвати, бо ти можеш багато разів дивитися, звертати увагу на різні речі і все таке, але відчуття того, що тобі, от коли ти встиг дивишся там декілька серій поспіль, що, ну, стільки всяких думок, стільки всяких образів, стільки ідей виникає в голові при перегляді, що все водночас і не опрацюєш. Це, ну, єдиний такий прям мінус, про який я подумав. Е, анімація, мальовка настільки феноменальні. Якщо от брати, знаєте, е, є умовно дитячий щоненівський клинок, круто намальований, це одна частина спектру. Є частина спектру там, де є Solo Leveling, де динаміка, бойовка, хореографія, і вона безкінечна, і вона неймовірна абсолютно, так? Тут це щось зовсім інше. У мене були місцями вайби, ніби я дивлюся японське anime, в якому автор водночас надихався Японією і якимись мультиками на Нікелодіоні, бо місцями і кольорова гамма, і візуал. Мені нагадали чомусь ці прибульці, мені нагадали Обліну з Академії монстрів. Були якісь, от ця серія, там, де вони плавали в зеленому кислотному цьому морі, вона мені нагадала Вуншпунш якийсь. Ну, коротше, от є, знаєте, таке відчуття, що це якісь от кольорова гамма, стилістика, меми, приколи, щось пов'язане з, з американськими якимись трешовими мультами, можливо, навіть для дорослих, ну, в сенсі, не, типу, дитячими мультами, а в сенсі мультсеріалами, які от зараз сучасні американські для дорослих робляться по стилістиці, але накладено на нереальну кількість японських відсилок, мемів, приколів і взагалі, ну, типу, anime стилістиці зроблено. Е, композитор просто феноменальна робота, як, як на мене. От знаєте, ми про Solo Leveling просто розмовляли теж нещодавно, і в Solo Leveling у, типу, ніби номінально Хіроюкі Савано, він геній, він супер крутий і так далі, але в Solo Leveling у музика, вона виконує утилітарну функцію, вона допомагає тобі на екрані сфокусуватися на основному, на екшені, на тому, що відбувається. В цьому, в Дандадані, мені здається, інколи взагалі багато сцен, я пригадую, де все починається з музики. Тобто спочатку навіть там опенінг, ендінг, да, вони починаються з музики посеред серіалу, а потім вже йде опенінг. І так само в багатьох сценах тобі починає музика заряджати, надихати, чи навпаки вона інколи може навіть, типу, вони дають одну музику, потім іде зовсім інший вайб сцени і так далі. Плюс вони дуже круто попрацювали з класичною музикою. Сцена перегонів, коли головний герой втрачає свої яйчели на поїзді, вона, ну, супер крута. Взагалі, от, мені дуже хочеться відмітити, ніби ми дивилися мікс ем, Я не знаю, з чим це навіть порівняти. Ем, двіжові екшенові сцени — це щось схоже на Daft Punk. От ці альбоми, до яких вони, пам'ятаєте, робили, у них є м- серія відеокліпів, об'єднана однією загальною темою з Around the World ери приблизно Daft Punk. От мені екшн-сцени на фоні дуже це нагадували. Робота з класичною музикою неймовірна, романтичні сцени неймовірні. Взагалі, романтика в цьому anime і персонажі, напевно, це е, одна з найсильніших теж сторін на рівні з візуальною і аудіоскладовою. Гол... Для мене особисто топ один персонаж цього anime – це головна героїня. Я від неї абсолютно в захваті, вона мені відчувається дуже крутою, дуже живою, дуже прикольною. Е, як нам її демонструють в різних ситуаціях, як вона розкривається, розвивається і так далі. Як продемонстровані шкільні стосунки, дружні, як головний герой знайомиться з старшим братом героїні, як оці любовні трикутники формуються між рожевоволосою дівчинкою, головним героєм, головною героїнею. Просто феноменально. Бабуся. Ну, коротше, всі персонажі взагалі, всі сто відсотків персонажів першого сезону, вони або мемні і прикольні, або вони супер класні. І це, ну, це дуже круто. Це anime, воно прям, ну, реально всім насичене. Тут не важко виділити якусь одну складову, воно просто супер насичене, супер прикольне, супер цікаве. Але можу дуже добре зрозуміти людей, яким таке не зайшло, не сподобалося і там не зачепило, і просто пройшло повз вас, тому що у мене таке було, по-перше, з деякими романтичними анімешками, от, і мені здавалось на початку, що романтична лінія тут буде зайвою, вона мене буде душити, але потім було після декількох серій екшену, була от, був момент, коли сюжет спочатку заспокоївся, щоб нас познайомити з романтичними стосунками головних героїв, і ці дві серії були просто феноменальними. Потім була сцена і серія про жінку-балерину з довгим волоссям, яка розбиває тобі серце. Були серії про прибульців, які всі просто, чесно кажучи, вони, ну, шизануті якісь. І кінцівка дуже невизначена. Коротше, дуже крутий сезон, дуже цікаве anime, але мені здається, що... Я не впевнений на цей рахунок, але мені здається, що це anime краще не дивитися першим в своєму житті. Ну, типу, я би не радив цього anime починати знайомитися, типу, з анімешками, напевно. Я би це anime радив би людям, які більше вже подивилися anime і можуть там щось оцінити, пов'язати, якісь відсилки зрозуміти і так далі, бо може бути занадто крінжово і трешово. От. А, а так, супер класний, солідний сезон. Побачимо, куди це anime буде рухатись, тому що е, поки що, можу сказати так, всі сто відсотків anime, які я дивився, де дуже багато різного гумору, який, на якому робиться акцент, вони так чи інакше просідають. У них дуже класна зав'язка, дуже якась така або смішна, або сумна, або смішна і сумна водночас кінцівка, і десь всередині вони зазвичай просідають. Дандадану, мені здається, просідати не можна, бо вони самі задали таку планку динаміки, екшена, драйву і так далі, що, ну... Е... І плюс серія Серія там, де про жінку-балерину з довгим волоссям, візуальний сторітелінг цієї сцени просто моя повага. Нічого майже ніхто не казав, а ти все розумієш, що відбувається. І плюс, з того, що я бачив по намальованим сторінкам манги, мені здається, дуже круто. Але назвати це anime своїм улюбленим, сказати, що це там anime року, е, не моє, не, не зовсім моє. Тому не поставлю десятку. От, е, чи ставити дев'ятку, чи ставити вісімку, не знаю. Тут складно дуже, бо, напевно, більше дев'ятка, напевно, більше дев'ятка, але побачимо. Побачимо по другій половині сезону. Дуже сильно, дуже сильно, дуже вражаюче. А, і плюс, мені здається, такі anime зараз треба робити всім, тому що тобі треба в серії закохати в персонажів і водночас цим роз'їбати якимось екшеном, якимось прикольним моментом, щоб він розійшовся по тіктоках і людям всім сподобалося і так далі. От, якщо вам сподобалося і вам цікаво дізнаватися про різні нові анімешки, то, по-перше, заходьте до нас на стріми, ми тут регулярно на twitch дивимося, twitch точка tv слеш olsior, зафоловтеся, щоб не пропускати там стріми. От, а по-друге, поставте лайк до відео, напишіть, як вам Дандадан, які у вас були емоції при перегляді, чи з часом вони змінилися, чи це anime, от є з такими anime, як Дандадан, мені здається, воно в моменті дуже чіпляє, але потім буває таке, що проходить якийсь час і воно взагалі з пам'яті стирається. От мені цікаво, як воно вам зайшло і запам'яталось. Все, і побачимось в наступному відео, а ми далі будемо з цими лохами з twitch обговорювати дану анімешку. Всіх цілую, обіймаю.